Далі переходимо до подій зі світу культури.
Лише третина людей в Україні читають більше, ніж раз на тиждень, і тільки вісім відсотків українців читають щодня. Щоб залучити до читання якомога більше людей, особливо молоді, бібліотеки в Запоріжжі цілком змінили формат роботи.
Формат работы библиотек
Формат роботи бібліотек запорізьких і нашої в тому числі, він давно вийшов за рамки книгосховища і просто пункту видачі книг. Це громадські центри, де люди спілкуються, майструють щось своїми руками, зустрічаються з цікавими людьми.
Одна з таких зустрічей відбулась у міській бібліотеці у Заводському районі Запоріжжя напередодні Дня туризму та Всеукраїнського дня бібліотек. Знаний в Запоріжжі краєзнавець Роман Акбаш провів для дорослих і маленьких читачів віртуальну екскурсію обласним центром.
тридцяті роки минулого століття Запоріжжя вже був великим туристичним центром Радянського Союзу. Сюди їхали закордонні туристи дуже великій кількості. Тобто потенціал є, але хотілося б побажати, що і нам, і запоріжцям, і людям, які за це відповідають, що його все ж таки треба до ладу привести.
Віртуальна екскурсія дозволила зануритися в історію рідного міста і сподобалась завсідникам бібліотеки.
Сьогодні дуже цікавий захід. Я вперше на такому. Ну, я не знаю, як дітям, але навіть дорослим дуже цікаво, дуже познавальне. Я знаю, де знаходяться ті будівлі, але я не знала цю їх історію, я не уявляла, як вони раніше виглядають. Ми ходимо, вони старі, ну стоять собі і все, а в них така цікава історія.
Основна аудиторія подібних заходів – діти, а основна мета – виховання культурної і освіченої молоді, яка буде розбудовувати країну і забезпечить розквіт України і рідного міста у майбутньому.
Я люблю дитячу аудиторію. Якщо вони будуть раніше узнавати ці факти, раніше закохуватися у Запоріжжя, то вони будуть, як це сказати правильно, більш удосконаленою версією запорожців, запоріжців, чим ми з вами. І це буде добре. Якщо люди люблять своє місто, вони знають його історію, вони знають ті факти, чим цінні ці будівлі вокруг нас, вони будуть відноситись до цього з любов'ю і по-іншому. І місто буде становитись краще.